Жіночка, я перепрошую, а ви ще довго?
Так.
Просто мені просто треба зал закривати.
Залиште ключі, я закрию.
<laughs> Ні, ви не зрозуміли. Ну, я не можу залишити зал без нагляду.
Ви краще мене би ще з Нового року без нагляду не залишали.
Так, жіночка, без п'ятої опівночі.
Ще встигну.
Через 5 хвилин, 1 червня, ви не встигаєте підготуватися до літа.
5 хвилин?
Так.
Не встигну.
Так.
Я за 5 хвилин ставала чемпіоном з поїдання хот-догів. Встигну. Я підготувалася.
Та ви що?
Я під одягом повністю обмотана харчовою плівкою.
Де ж така ваша мотивація була місяць тому?
На шашликах.
Прийшли після шашликів.
Після була Пасха.
Після Пасхи.
Я не могла. Я худла для того, щоб прийти схуднути.
Жіночка, ну чесне слово.
Та, досить мене називати жіночка. Мені 20 років. Майже 20 років, добре.
Та у вас серце не витримає, ну.
Витримає. Я вчора в сукню не влізла, яку купила. Блискавка не витримала. А серце витримало. Ой. А можете мене вдарити?
А на що?
Я повинна страдати за свою обжерливість. Я повинна бути великомученицею.
Скажіть, будь ласка, на що ви це робите?
Розумієте, я хочу фоточку, де я катаюся на банані і його видно. Я хочу, щоб чоловіки на мене звертали увагу. А зараз чоловік, якщо кличе мене на пляжі, то значить йому треба човен притримати.
Ви знаєте, я вас розумію. Ну, вас врятує закритий купальник.
Наскільки закритий? Який закриє мені рот? О, Боже, як добре полежати. О, яка година?
Без 3 хвилин.
Так. Треба зважитися. Чекайте, а що це у вас? Чоловічі ваги?
А з чого ви взяли?
А що тут пише Єгор?
Це ерор англійською помилка.
Так. Жим лежачи. О, ні, лежачи, ні. Лежачи товстішають. Сидячи. Ні, напівсидячи. О, ні, я не годна.
Так, давайте я вам просто пораджу нутриціолога.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не повар, який готує нутрій. Це людина, яка порадить вам посидіти на інтервальному голодуванні.
Це як?
Це ви 16 годин нічого не їсте, а 8 годин їсте все, що заманеться. М?
Ні, мені так не підходить.
Чого?
Я не можу 16 годин в день спати. Ой. Так, штанга, давай, мала, зберися. Фу. Так, що там? Що то не ясно. А ну, а якщо так? Ой, чекайте, що то я запуталася.
Дівчина, та досить вже вставати і злазити з ваг. Вони менше не покажуть.
Покажуть, покажуть. Так, 62,4. А якщо так? А? О! 62,2! Вже результат.
У вас залишилось <laughs> 2 хвилини.
Все, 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 все. Остання вправа. Клянуся своїм целюлітом.
Ну, якщо самим святим.
Як казав Рокі Бальбоа, ніколи не здавайся. О! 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 Я прям відчуваю, як мені скоро народиться нова худа людина. Я прям відчуваю! Я прям народжую! Прям відходять вуглеводи!
Воу-воу-воу-воу, шановна, 0000, я вас вітаю.
О, фу.
Все?
О, ні. Ну, як?
Виглядаєте як касатка, яка викинулась на берег.
З морем, з літом асоціюється. А?
Ну, якщо літо буде фіговим, то в принципі так, до фігового літа ви готові.
Слухайте, ви точно тренер? Якась у вас фігова мотивація.
Фігова мотивація. Де я тебе зараз заганяю вправами так, що ти мене три поти будеш скидати.
В сенсі?
В прямому комендантська година до 5 підняла свою с**ку за штангу.
О, Господи, за що я так маю мучитися?
Жіночий квартал
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.